А тепер в мене гарна новина. Станом на сьогодні підписів під петицією стосовно зняття незаконних санкцій з п'ятого президента України Петра Порошенка за 3 дні, за 4 дні зібрали по всій Україні близько 70 тисяч. Ми продовжуємо збирати ці підписи. Ми їх будемо, на жаль, ми в Херсоні не можемо вийти на вулиці, пройтись вулицями або десь постояти, щоб зібрати ці підписи, тому що у нас дуже небезпечно. Але в інших містах ви зможете не тільки в офісах Європейської солідарності побачити людей, а ще зможете підійти і на вулиці. Буде така акція збору ще підписів. Ми хочемо зібрати, раз уже ми зібрали не 25 тисяч, а практично в 3 рази більше, ну почти, то ми хочемо зібрати якомога більше. Це означає для людини, котра сама поставить підпис під цією петицією, це буде означати, що ця людина на стороні світла. Це буде означати, що ця людина на стороні добра. Це буде означати, що ця людина небайдужа, і у неї є відчуття справедливості, і у неї є гідність. Я вам хочу сказати, що у нас навіть дівчата наші прилетіли, котрі з паличками, котрі після хвороб, але Людочка з Олечкою прийшли і підписали. Прийшла Іра, котра зараз проходить хімію, але вона прийшла і підписала. І таких от людей, котрі не могли всидіти вдома і, незважаючи ні на що, прийшли в мороз на вулиці, вони хворі, прийшли і підписали, таких людей багато. Я ж кажу, на жаль, ми в Херсоні не можемо вийти на площу Свободи, сказати егегей, і люди, ми тут сидимо, а ви тут давайте підходьте. Будемо спілкуватися, не можемо, але ви можете прийти в наш офіс в Херсоні і підписати цю петицію. Ми ще продовжуємо збирати підписи, не тільки Херсон, вся Україна. Тому, будь ласка, я вас прошу, долучайтесь. З одного боку, ми вже назбирали більше, ніж потрібно на петицію підписів. З іншого боку, це можливість до людей бути причетними до боротьби за справедливість. От такий спосіб. Це як Майдан, тільки тихий, принаймні станом на зараз. Тому я вас прошу, приходьте. А якщо прийдете в наш офіс, от завтра спеціально куплю кілограм шалених бджілок, ми вас ще і, да, шалену бджілку получите. О, що-то я не подумала раніше. Отримаєте шалену бджілку аж бігом.
А якщо прийдете 12:30, то ще й гарячого хліба. <laughs> От уже заманіла, так заманіла. А насправді приходьте, це дуже важливо. Не будьте, не стійте осторонь. Потім ви будете казати: Боже, Боже, що у нас за життя, чому ми так живемо? Ви знаєте, сьогодні пішли вже після того, як закрили волонтерський центр, цибулі в сільпо купити. І побачили нашу Галочку Криворучка. І стоїмо, спілкуємося, і чоловік такий трохи постарше нас, він каже, слухаємо просто, ну ми просто взагалі за життя розмовляли. Він стоїть і каже: я так би хотів дожити до того часу, коли до нас в Україну будуть їхати на заробітки. А ми такі повернулися, доживете? Він каже, я мрію про це, щоб наша Україна розвивалася, щоб тут, вона ж така гарна, вона ж така найкраща. Слухайте, ну треба ж, щоб у людей мрії здійснювались.